Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Тема дуже така актуальна, і ви просите підсказати, що ж робити. Почали хворіти помідори. Десь пройшов невеликий дощ, десь полили холодною водою або ж так полили. І починають хворіти фітофторою помідори, хворіють уже і огірки, і перець, і баклажани. Про картоплю я взагалі мовчу, тому що фітофтора там вже дуже гарно працює. І працює там, де не оброблялися рослини певними препаратами. Зараз дуже-дуже великі температури, високі температури, спека, і обробка хімічними препаратами не дасть користі. Хімічні препарати при високих температурах дуже швидко формула розпадається, і ті частинки, які там залишаються, вони швидше це отрута, чим допомога. Отрута не тільки для рослини, а отрута і для людей. Тим більше, що вже достигають плоди, і ми можемо їх вже використовувати в харчуванні. І якщо хімічними препаратами зараз обробляти, то ми будемо їсти цю отруту разом з плодами. Що ж робити, питаєте ви? Ну, ми вже про це багато раз говорили, профілактика, профілактичні оприскування біопрепаратами. Ми користуємося тільки такими препаратами, і тому ще раз хочемо нагадати, ми вже не раз про це говорили, коли нормальна погода до 30 градусів, ми можемо використовувати профілактичні обробки, один-два препарати, один, потім чергуємо інший біопрепарат, який нам допомагає в боротьбі з грибковими захворюваннями. Але зараз така ситуація, що після дуже великої спеки може прийти дощ, злива, і після цієї зливи може загинути вся ваша городина. Що робимо, якщо не робили профілактичних обробок? А до речі, зараз у таку спеку ми щонеділі проводимо дуже пізно обробку розчинами біопрепаратів. Якщо ж уже така ситуація, що ось пройшов дощ і необхідно дуже швидко відреагувати, будь ласка, робіть таку трійку, розчин трійка, який ми використовуємо для багатьох рослин і саме в такі випадки.
Робимо розчин дуже-дуже пізно ввечері, щоб температура була нижче плюс 25, 25 і нижче. Робимо так розчин. Беремо 3 посудини, по 3 літри, десь може 3,5 літри. В всьому об'ємі повинно бути 10 літрів. Так от у ці 3 посудини ділимо цю воду і в одній посудині розводимо гаупсин форте або ж сам гаупсин. Беремо, він завжди рідкий, 100 мл, не більше. Далі в наступну посудину додаємо фітодоктор. Фітодоктор буває і рідкий, і в порошку. Тому можна взяти фітодоктора 50 мл рідкого або ж порошку 2 столові ложки порошку фітодоктор. Ми користуємося порошковим фітодоктором. З верхом, не думайте, що трошечки більше буде погано. Фітодоктор – це дуже добре. І обов'язково триходермін 50 мг або 3 столові ложки порошку з верхом. І ці розчини, це третя буде посудина, на 3 частини поділили, розвели і в темне місце залишіть на півгодини, на 30 хвилин. Через 30-35 хвилин, через цей час з'єднуємо всі ці препарати в одну посудину і заливаємо в оприскувач. І обробляємо всю рослину зверху донизу і обов'язково ґрунт, тому що саме на ґрунті при вологій такій ситуації, чи полили, чи пройшов дощ, знаходяться оці збудники хвороб, і вони при високих температурах з повітрям піднімаються із вологою, піднімаються під листочки, і там на цих листочках зупиняються, розмножуються дуже швидко, грибкові захворювання дуже швидко розмножуються, тому треба зразу ж, тільки пройшли, не чекайте, що вже почне сохнути, чорніти рослина, зразу ж після зливи обробіть рослини. Якщо немає зливи, весь час робіть отаку дуже важливу профілактичну роботу зараз. Можна один-два препарати змішувати, можна один обов'язково раз в тиждень проводити оприскування, але це треба робити для того, щоб захистити наші рослини від різних хвороб. Тому що хвороб дуже зараз багато, для них створені буквально ідеальні умови для того, щоб вони розвивалися і дуже швидко розвивалися. Так що, будь ласка, використовуйте. Є триходермін тільки, будь ласка, 3 столові ложки порошку за півгодини і триходерміном пройдіться. Мені дуже подобається триходермін, у нас він завжди йде перший, на першому плані. Якщо така ситуація серйозна, ми тоді Змішуємо три цих препарати, але в окремих посудах, і при обробці вже в оприскувач їх додаємо, і 10 літрів цього розчину трійки ми обробляємо всі рослини саду та городу, які потребують захисту. Ті, що не потребують захисту, будь ласка, не обробляйте. Зараз городина, на першому плані городина. Обробіть, будь ласка, і захистіть свої рослини. Таким важким трудом були вирощені в цьому році. Так важко це все було, а зараз ніби вже і, як написали нам, ми вже більше не можемо і обробляти, і займатися городом. Вже чекали, що буде врожай, а тепер ось такі знову проблеми. Що робити? Треба продовжувати трудитися, тому що до фініша доходить хто? Той, хто самий виносливий, хто самий-самий сильніший, і сильніші наші городники, наші садівники, які весь час турбуються про рослини свого городу і саду. Ну що ж, ми вам ще раз нагадали, відповіли на ваше питання, що робити, а ось така швидка допомога. Ці три препарати повинні бути у вас друга половина літа, навіть і перша половина літа, вони повинні бути у вас завжди. Хоч один препарат, а особливо нам дуже подобається триходермін, він дуже швидко змінює ситуацію, допомагає і з тими грибами, що живуть у ґрунті, тому що і перець зараз солодкий почне хворіти, кореневі гнилі почнуть розвиватися, особливо після дощу або після поливу холодною водою, і рослини сохнуть і гинуть. Бажаємо вам здоров'я, здоров'я вашим рідним і бажаємо вам здорових рослин. Будь ласка, турбуйтеся про них, і вони вам будуть відповідати якраз гарними, смачними вітамінними плодами. На все добре, бувайте всі здорові. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.